У кожного з нас у певному віці постає питання, як організувати своє дозвілля. І було б просто круто, аби воно було веселим, цікавим і корисним, та ще й об'єднувало твоїх справжніх друзів. Саме для вирішення цих проблем існує скаутський рух.
Світло вмикається, все починається, нами розкуплені ролі. Той посміхається та прогинається, нерви шалені і голі. Світло вмикається, шоу починається, сонце прожектором в очі. Гра залишається, життям називається, грає хто хоче й не хоче.
З нами молодь отримує практичні навички туризму та ігрової діяльності, навчається власноручно будувати наметові табори, готувати їжу на вогнищі та жити в природі серед своїх друзів. Тут навчають надавати першу медичну допомогу та допомагати тим, хто цього потребує. Для розвитку скаутського руху в Україні не вистачає лише підтримки молодих, щойно створених організацій. Саме для цього ми створюємо ресурсний скаут-центр. Ми маємо ідеї для створення кращого світу, та ми на 100% впевнені, що скаутинг буде визнаний як найпрогресивніший рух 21-го сторіччя.